Вітаю вас, восьмикласники, на відеоуроці з української мови, тема якого тире між підметом і присудком у простому реченні. Мета – поглибити знання учнів про вживання тире між підметом і присудком, розвивати вміння правильно ставити розділові знаки, обґрунтовувати їх уживання за допомогою вивчених правил, удосконалювати вміння володіти різними видами мовленнєвої діяльності, тлумачити поняття, виробляти в учнів уміння об'єктивно оцінювати свою роботу, розвивати увагу, уяву, логічне мислення, удосконалювати культуру мовлення, виховувати культуру мовлення. Тип уроку – урок застосування набутих знань, умінь і навичок. На початку уроку пропоную вам пройти орфоепічну хвилинку. Прочитайте наведені слова, правильно наголошуючи їх. Добре, а тепер давайте у зошитах запишемо число, класна робота та тему уроку. Між групою підмета і групою присудка на місці пропущеної дієслівної зв'язки є можемо ставити тире. Наприклад, природа – наймудріший співрозмовник. Відсутність дієслова зв'язки у вимові позначаємо паузою. Тире ставимо обов'язково, якщо підмет і присудок виражені іменниками в називному відмінку. Бджола – відома трудівниця. Якщо підмет і присудок виражені неозначеною формою. Правдою дружити, щастя заслужити. Якщо один із головних членів виражений неозначеною формою, а другий іменником у називному відмінку. Наше завдання – здобувати знання. Якщо підмет і присудок виражені числівниками 5 плюс 2 – 7. Якщо перед присудком є слова це, то, ось, значить, поезія – це діло совісне. Тире не ставимо або ставимо лише при логічно наголошеному підметі за наявності паузи між підметом і присудком. Якщо підмет виражений особовим займенником, ми українці. Ми українці. Якщо підмет виражений словами це, то, це мій будинок. Це мій будинок. Якщо присудок виражений прикметником, дієприкметником, порядковим числівником. Найдорожча пісня недоспівана. Найдорожча пісня недоспівана. Якщо перед іменником присудком є заперечна частка не, серце не камінь. Серце не камінь. Якщо присудок має порівняльне значення, новорічна ніч як казка. Новорічна ніч як казка.
Зверніть увагу, між групами підмета і присудка коми не ставимо, навіть якщо там чуємо паузу. І тепер переходимо до практичних завдань. Перше завдання – це робота з таблицею. У реченнях підкресліть підмет і присудок, визначте їх морфологічне вираження, сформулюйте правило, запишіть його схематично. Наступне завдання має назву "Павутинка". З'єднайте частини речень лівої і правої колонок. Запишіть прислів'я, вставивши де потрібно тире між підметом і присудком. Третя вправа – вибірково-розподільний диктант. Запишіть окремо речення, розподіливши на дві групи. Ті, у яких між підметом і присудком поставили тире, і ті, у яких тире не ставиться. Сміятись над розумним – це привілей дурнів. Лиш боротись значить жить. Дружити значить бути старанним учнем у школі вимогливості. На гіллі рясному цвіт, немов сніжинки. Я син свого часу і весь належу сучасникам своїм. Краса душі, краса любові, найвища на землі краса. Вірити в казку – щасливому будь. Творчість завжди мрійна і тривожна. Бути людиною, тертись на вертикальній стіні. Мрійники – це стратегічний ресурс будь-якої країни. Шановні учні, для закріплення матеріалу пройдіть, будь ласка, тестове опитання, посилання на яке ви знайдете під відео. Шановні учні, дайте, будь ласка, відповіді на такі запитання. Сьогодні на уроці я дізнався, зрозумів, навчився. Найбільший мій успіх – це, найбільші трудності я відчув, я не вмів, а тепер умію. Свої відповіді зазначте, будь ласка, у коментарях під відео. Домашнє завдання – вивчити теоретичний матеріал підручника, сторінка 40-41, виконати письмову вправу 84. Дякую за увагу!